До Міжнародного дня людей похилого віку подяки та грошові сертифікати отримали представники трудових династій запорізьких підприємств «Метінвесту», комбінату «Запоріжсталь», заводів «Запоріжкокс» та «Запоріжвогнетрив».
Всего нашего трудового.
Від усього нашого трудового колективу сказати велике спасибі за ту працю, за ту любов, за ту турботу, за ті молоді та найпродуктивніші роки, які ви віддали нашому підприємству та нашим колективам. Побажати вам величезного здоров'я, невичерпної енергії, щоб було бажання в вас і можливість прийти сюди, поспілкуватися зі своїми друзями, колегами, пожартувати, позгадувати, помріяти про майбутнє.
Відзначили і династію Ліолько, яка нараховує сто дев'яносто п'ять років трудового стажу. Понад сорок з них – це професійний шлях пана Валерія. Чоловік каже, пишається своєю династією і радий, що діти пішли його стопами і працюють на комбінаті «Запоріжсталь».
Сейчас работает меньше.
Зараз працює менше, я вже не працюю. Правда, а він працює в ТЕЦ. Працює слюсарем-обхідником по парі, по воді. Старший син працював у мене з цеха П Ж разом із дружиною. Невістка працює в лабораторії, там їй працювала бабуся, шестеро людей.
Також нагородили династію Белих із «Запоріжкоксу», чий трудовий стаж налічує двісті тридцять п'ять років. Ніна Белих працювала на підприємстві сорок років.
Вся душа там.
Уся душа там, уся молодість, усі там, все моє життя там. Для мене це дуже рідний завод, і з колективом пов'язане все моє життя. Як сказати, завжди його пам'ятаю, завжди люблю, завжди чекаю на зустріч зі своїми пенсіонерами.
Отримала відзнаку і Тетяна Поліщук. Майже сорок років жінка працювала бухгалтером на «Запоріжвогнетриві», а трудовий стаж її родини – сто дев'яносто вісім років.
Я взагалі дякую всім руководству, всьому нашому підприємству. Дякую Совету ветеранів зараз і взагалі нашому великому холдингу за те, що вони от за цю пам'ять, яку вони пам'ятають у цих всі наших людей, які з покоління в покоління працюють на цьому підприємстві і строїли це підприємство мій дід, і восстанавливали після війни, і працювали, і працюють зараз. Поки ми працюємо, це добре. Пам'ять про нас є, це теж добре. І зараз оце такий тяжкий час, все одно працюють.